Всім привіт! Хочу показати сьогодні, як зробити ось таку ось картонну скарелічку у скіні "Операція завтра". Ну, не будемо гаяти час, поїхали майструвати. Для початку запасаємося картоном на всю нашу поробку. Після я намалював креслення нашої поробки. Затим за ось такими ось розмірами ми із картону вирізаємо дві деталі нашого майбутнього корпусу. У них вирізаємо отвіри, як показано на відео, і обклеїмо їх папером, як на відео. Затим нарізаємо лінії у ширину двадцять п'ять міліметрів і клеїмо їх до одної з нашої деталі, так як показано на відео. Вирізаємо потім прямокутники з розмірами сто п'ятдесят міліметрів на двадцять п'ять міліметрів. Із них ми робимо ось такий ось механізм, також не забуваємо про резинку з паличкою. І зверху на це все діло прикріплюємо нашу другу деталь. Затим вирізаємо деталі за ось такими ось розмірами, склеїмо їх між собою, обклеїмо папером і кріпимо до нашого корпуса. Щоб на даному етапі в нас виходила ось така ось конструкція з імітацією затвора та рукояттю. Затим нам бажано знадобиться шаблон під наш магазин. Коротко про те, як його зробити. І так, для того, щоб зробити ось такий ось паперовий шаблон для нашої імітації магазину, ми на звичайному аркуші повинні накреслити прямокутник зі сторонами тринадцять на двадцять три сантиметри і у ньому ось тут ось з краюшку квадратик сім на сім сантиметрів. Ось таке ось повинно виходити. Далі ось тут ось зверху від краю відступаємо п'ять сантиметрів і ставимо крапку. Далі знизу ось тут ось відступаємо чотири сантиметри, ставимо також крапку. З іншої сторони ось тут ось так само ставимо крапочку. І проводимо між цими ось двома крапками лінію. Ось так повинно виходити.
Затим від цієї всі крапки ми повинні провести лінію з довжиною сім сантиметрів до цієї всі лінії. Ось так ось знаходимо позначку сім сантиметрів і проводимо лінію від крапки до лінії. Ось так. Відступаємо від оцієї всі лінії три сантиметри. Ось так ось листочок можете покласти, щоб вам було зручніше, як і мені. От. Щоб оце ось з цієї ось лінії у нас був кут дев'яносто градусів. Проводимо лінію з довжиною три сантиметри. Тут так само. Саме головне, щоб кут був дев'яносто градусів, інакше може щось піти не так. Рівняємо, що між цими ось двома лініями сім сантиметрів. Угу. Все правильно можна з'єднувати. І далі з обох сторін робимо повторення по одному сантиметру, всього один сантиметр від краю. Ну, можна з цієї всю лінії почати. Взяли, поставили крапку. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, тринадцять від цієї лінії буде достатньо. Також з іншої сторони. Так само робимо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Все, з'єднуємо крапки лініями. Повинно виходити ось так. Ось такий ось, наче малюнок у нас повинен виходити. І далі перевертаємо наш листочок для зручності. Ну, мені буде легше його повернути. І ось тут ось по цим ось лініям. На них ставимо крапку. Це чимось схоже на виставляння нот на нотному стані. Ось на цих струнах можна сказати, ставимо крапки. Ми повинні ось так ось ізогнуто крапками цими з'єднати ось цей край з оцим. Ось так, це перша сторона.
І з іншої сторони так само, але треба дивитися, щоб від цієї ось лінії відстань, ну, між цими двома лініями була завжди сім сантиметрів. Бо інакше, якщо десь буде там, наприклад, відстань вісім, чи менше, чи більше, то може виходити не дуже красиво. Тому беремо ось так ось лінійку. В кожній цій ось лінії повинна бути крапочка, щоб зручно з'єднати. А щоб вона у нас виходила якомога так от скруглено, то можемо ось так от відступати сім сантиметрів від кожної. Далі перевіряємо, у нас тут везде між цими все двома лініями сім сантиметрів іде. Ось так воно повинно виходити. Для зручності можна взяти якийсь фломастер чи просто навести карандашом. Ось так ось наше очертання шаблону для нашого майбутнього магазину, точніше його імітації. Ось так ось навести і потім ножицями вирізати. Часу це займає, ну, як на мене, багатенько, тому треба проявити усідчивість. І все, все, коли ми намалювали наш шаблон, беремо ножиці і вирізаємо його по контуру. І у нас виходить ось такий ось шаблон. У мене їх тепер два, хоча достатньо одного шаблону. Далі ми кладемо його на картон, обводимо фломастером чи чим вам зручніше. І потім картон, ось по цьому шаблону вирізаємо наші заготовки імітації магазину. Буду сподіватися, що вам все було зрозуміло. Ну і за цим шаблоном, звісно, вирізаємо заготовки. Склеюємо їх між собою за допомогою клея. Повинна виходити ось така ось деталь, за потребою обшкурюємо та її обклеюємо папером, щоб виходила ось така ось конструкція з магазином. Вона повинна витягатися та вставлятися назад.
Після за ось такими ось розмірами ми повинні вирізати дві картонні детальки. Обклеїмо папером, як на відео. Вирізаємо на них ось такі ось потовщення. І їх, в свою чергу, кріпимо на самі детальки за допомогою клея. І ще ми повинні вирізати ось такі ось потовщення. Встановлюємо їх на своє місце. Затим детальки ось ці ми повинні вставити у наш розйом, який ми робили зарані. І виміряти між ними ширину пустого простору. Нарізаємо лінії з шириною нашого простіру і клеїмо їх, як показано на відео. Зверху встановлюємо другу деталь. І нашу імітацію прикладу ми повинні вставити та зафіксувати у наш корпус. Потім ми повинні нарізати ось таку ось купу ліній в ширину двадцять п'ять міліметрів і в довжину двадцять з лишнім сантиметрів. Склеюємо. Обов'язково це все діло обклеюємо папером. Після обклейки ми повинні у нашому корпусу вирізати за допомогою любого острого предмета отвір, у який ми повинні вставити ось цю ось імітацію ствола. У нас в ітозі повинна вийти ось така ось недеталізована і не розфарбована моделька, яку ми повинні деталізувати та розфарбувати. Для деталізації я використовував картон із-під коробочок, картон, який продається у звичайних канцелярських магазинах, фарбу, білі нитки. Ну а я буду надіятися, що вам сподобалось це відео, ставте свої вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім мирного неба!